Луцьк зустрів звільненого із полону військового. Ліс стане на очах, куди дивляться лісгоспи. Чоловік загинув у пожежі. Волинські волонтери об'єднують зусилля. Час новин на телеканалі Аверс. Деталі цих та інших подій у репортажах і відеозвітах журналістів інформаційної служби. Добрий вечір, вельми шановне товариство. Завтра громада Луцька прощатиметься із двома військовослужбовцями Олександром Лакеєм та Богданом Барасом. Відспівання відбудеться об 11-й годині у Кафедральному соборі Святої Трійці. Олександр Лакей загинув 4 лютого у районі населеного пункту Котлене Донецької області. Тепер захисникові віки 41. 27-річний Богдан Барась помер 6 лютого лікарні Львова унаслідок поранення, яке отримав 15 січня у районі населеного пункту Новоандріївка Запорізької області, поховають героїв у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Завтра, 8 лютого, ковельчани прощатимуться із захисником Олександром Турчиком. Об 11.30 відбудеться служба у соборі благовіщення Пресвятої Богородиці, а потім громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Старший кухар Олександр Турчик виконував поставлені завдання на Лиманському, Покровському, Краматорському напрямках через погіршення стану здоров'я Олександра Турчика вирішили госпіталізувати. І 2 лютого, дорогою до лікувального закладу Дніпра, його серце зупинилося. Останнім місцем спочинку захисника стане Алея героїв міського кладовища. Колодяжницька громада проведе в останню дорогу Петра Проца. Його життя обірвалося 27 січня поблизу населеного пункту Котлине, що на Донеччині. Сьогодні тіло захисника зустріли у рідному селі Кречевичі. Заопокійна служба відбудеться завтра о 10.30 у церкві Різдва Пресвятої Богородиці. Поховають героя на місцевому кладовищі. У неділю Волинь проведе в останню земну дорогу військовослужбовця Аркадія Луцюка, який загинув іще минулого року. О 12.30 у селі Купачівка біля стіни пам'яті відбудеться громадська панахида. Далі траурний кортеж прямуватиме до села Кременець, де у місцевому храмі відбудеться чин похорону. Поховають захисника України на місцевому кладовищі. У Нововолинську сьогодні провели останню дорогу героя Дмитра Гаршуліка, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Останній бій земляк наш прийняв 31 січня. В Донецькій області. Щире співчуття рідним і близьким і вічна честь і шана усім полеглим землякам. У у пожежі загинув чоловік. Сьогодні вранці на вулиці Копачівській горів житловий будинок. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. На місці виявили тіло власника будинку. Сьогодні о 7.36 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Копачівська в місті Луцьку. На місце пожежі було скеровано підрозділи 2 2-го державної пожежно-рятувальної частини та 25-ї міста Луцька безпосередньо. По прибуттю на місце пожежі вогнеборцями було організовано ланково з димозахисної служби для роботи не в придатному для дихання середовищі. В ході розвитки було виявлено тіло чоловіка. 1965 року народження ліквідувати пожежу вдалося о 8.06, і причиною пожежі стало недотримання пічного палення. Двоє пішоходів потрапили під колеса авто у Луцьку. Одна із ДТП сталася на вулиці Львівській. Там 62-річна жителька Зміїнця наїхала на 10-річного школяра. Юнак переходив дорогу нерегульованим пішохідним переходом. Хлопець отримував тілесні ушкодження. На щастя, обійшлось без госпіталізації. Дещо пізніше на проспекті Соборності, також на пішохідному переході, під колеса автомобіля Фольксваген потрапила пенсіонерка. Вона травмувалася, її шпиталізували. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження. З'ясовують обставини автопригод, досудове розслідування триває. На замковій площі Луцька рідні та небайдужі містяни зібралися, щоб зустріти Віталія Войтовича, який після довгих місяців перебування у російському полоні повернувся додому. Тут його чекала велика родина, а найбільше 11 онуків, про обійми яких він так мріяв. Віталій, житель села Зелене Волинської області. У цивільному житті був на заробітках в Польщі. Пішов боронити Україну в 2023 році. Служив на харківському напрямку, був на посаді машиніста. Проте 12 грудня 2023 року зв'язок з Віталієм обірвався. Я каже, донька до останнього мамі про це не казала. Півроку не знали, де він, а потім нам дали інформацію, що він знаходиться у полоні. Мені діти не казали, бо вони знають зараз, що я буду буду переживати і буду плакати. То мені навіть діти не казали. Але потім з время трохи часу пройшло, і мені дочка дзвонила і сказала, що він пропав. Тарині Віталія чекали його не лише вдома, а й у молитвах. Не втрачали надії ні на день. Приходили до церкви, просили у Бога про найважливіше, щоб він повернувся живим. Ми його шукали, шукали до останнього, ми вірили, нам казали, дуже багато людей казали, що він вже загинув там. Ми зв'язувалися з дуже багатьма людьми. І ми вірили. Ми вірили до останнього. Як пригадують рідні Віталія? Вони написали три листи, які до нього так і не дійшли. Новина про звільнення героя застала рідних зненацька. Вони дізналися про це зовсім випадково під час перегляду відео про обмін полонених. Тоді і побачили знайоме обличчя 15 січня. Я сидів в телефоні, переглядав відео. Ну ми регулярно переглядаємо відео, як звільняють наших воїнів. І я переглядав відео, і мені мелькнуло відео, похоже на нашого тата, фотографія. І ми вдивилися відео. І дійсно то був наш тато. А потім виставили списки, і там дійсно був наш тато. Містяни зібралися, аби зустріти справжнього героя та подякувати за захист, створивши живий ланцюг. Луцьк знає ціну кожного такого повернення. Я прийшла сюди зустріти нашого героя, сказати, що Луцьк пам'ятає, Луцьк не забув. Луцьку щоразу збиралися на територіальному майдані. Кожен хто знімав сторіс, кожен, хто долучався до цієї акції, кожен, хто сигналив велике, велике дякую. Що ви відчували, коли перетнули межу України і відчули українську. мову? Страх, що я своїх рідних побачу. Боялися що... перед зустрічю, так? Так. Да. Я трошки відвик від людей. <гум> і мені незручно якось говорити. <гум> а зараз що відчуваєте на даний момент? <гум> я вже в не знаю що. <гум> Дружина ледве стримує емоції. Місяці очікування, молитви та надії і нарешті цей момент. Зустрічі. Зараз я не можу вам не знаю, там просто не вірять, що Просто не можу вірити, що він, що він є. Що він прийшов, але з часом думаю, повірю. повіру. Чекали на його повернення вдома дружина, донька, два сини та одинадцять онуків, які мріяли знову обійняти дідуся. Ми як тато вийшов з полону, у нього було саме перше. Він спитався, як його Андрій. А Андрій це є наш старший син. Це його внук є. От він на Андрія був ранений. І, і попав в полон на Андрія. Оце Андрій його каже, це мій каже ангел Хронець. І він на Андрія придіє Андрію і нашому сину і приснився на Андрія, так, що вон... він прийшов і що він живий. Дарина Соболєва, Василь Любежанін для новин на часі. Лишили усе і розбіглися хто куди. Лісоруби зерклися техніки та деревини. Щойно у них запитали про документи. Повернутися на місце їх спонукала поліція. Так і з'ясувалося, що різали дерево працівники місцевого лісництва, ті, які мали би охороняти і відтворювати лісові угіддя. Як Волинський ліс зникає гектар за гектаром, а лісові господарства сприяють цьому. Ми до лісу, а вони навтьоки. Біля села озеро на Ківерцівщині так чи крижать ліс, що скоро від нього й сліду не лишиться. Сюди нас покликали місцеві. На виїзді з лісу вже забитий деревиною лісовоз. Хто і куди везе це дерево? Оце лісовоз. Він загрузився на лісосіці, Була лісопродукція прийнята на лісосіці штабелем. Було прийнято 9 з лишнім кубів, і одна бірка прибилась на штабель. Він штабеля загрузив і перемістив сюди. І зараз робимо відвантаження лісопродукції. Як завантажимо лісопродукцію, переміряємо її ще раз і зробимо реалізацію. Ага, а куди куди Клєвень, Напевно, треба запитати водія. Відповідні бирки на дереві та квитанції наявні, проте цікавимось, яка ж доцільність наразі вирубувати і продавати дерева. Бо ж, ніби головним завданням лісового господарства є ліс не рубати, а оберігати. Розумієте, є такі лісонасадження, які вже підходять до віку головного користування, коли їх вже потрібно рубати. Якщо ми не будемо їх рубати, то дерево буде втрачати свою цінність. Воно просто і впаде і від того не буде ніякої користі. є лісопродукція, яка вже відповідно до свого віку. Має рубатися. І ми її рубаємо, і на місці цієї продукції будемо висаджувати нові, створювати культури. Я не можу сказати загальному по нашому надлісництву, але в нашому лісництві це не дуже сильно велика кількість. Угу. А часто аукціони проводять? Щоквартально. Ще одна вантажівка з деревиною стоїть попід лісом. Поряд двоє чоловіків. Доброго дня. Де. Ви телеканалу Аверс. А там? Такого їздимо, дивимося, хто ліс возить, потім чи є документи? Ну як же, документи. Всюди бірки, дивіться, прийняті. До діти до водія, я ж його діла не маю. Ага. Я, я не з'їм. А, а не знаєте, куди <кхух> ага. Ну, Він їде, я лісник, я не тут. Наше посвідчення немає, бо філія помінялася, ми ну, типу, переименували. Коли переіменували? А Лозарво. А, поняв. Ну, наша типу, ну ті пошеновляється так само. ну, чому ви не дивитесь? Як ви не бачите, хто це їде. Ну я про чому? Я що? Я стояв, він їде. Якісь ну, так ви ви ж маєте дивитися, хто це возить. Ну, ви ж лісник чи хто ви є? Підійшовши уточнити, чи наявні документи на дану деревину, чоловік, що представився лісничим, та водій просто втекли геть. Наразі чекаємо слідчо-оперативну групу. Гукаємо правоохоронців. Ті оглядають покинутий лісовоз жодної бирки. Вже поліцейські з'ясовують, що деревина належить поліському лісовому офісу. До нас приїжджають два чоловіки. Один з них представився працівником лісництва, інший водієм залишеного лісовозу. А можливо, ви маєте посвідчення? Чи у вас теж переоформлені? Не маємо посвідчення. Ну то як ви працюєте? Без посвідчення? Ну, поки нема, бо філія помінялась. Ага. І тут трапляється справжнє диво після появи цих двох на одному з завантажених полін виросла бирка. Ось фото до та після. Правоохоронців і нас переконують, що ми просто неуважні. не На відео також. Попри усі спроби пошити поліцейських в дурні, автомобіль таки вилучили. Поліцейські провели детальний огляд місця події, вилучили транспортний засіб, завантажений деревиною та документацію. І наразі за цим фактом триває перевірка. Не так давно поліському офісу призначили нового головного лісничого, але у самому лісі ситуація залишилась стабільна. Ріжуть і вивозять. Попереднього керівника поліського лісового офісу Олександра Кватирка запідозрили у незаконному збагаченні і підвищили у посаді. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі. Пасажирське перевезення, ремонт доріг, незручний графік електричок. Із такими проблемами мешканці Ковальщини прийшли на зустріч із головою Волинської обласної військової адміністрації. Іван Рудницький відповідав: відвідав іще дві громади. Люди хочуть бути почутими і просять про допомогу. Яку дивіться далі. Голобську та колодяжницьку громади ковальського району відвідав Іван Рудницький. У голобах місцеві мешканці при зустрічі розповіли, що мають велику надію на врегулювання графіку електрички, бо той, що є, незручний. Люди не можуть дістатися вчасно ні до роботи, ні до лікарні. Проблеми з пасажирськими перевезеннями також існують і через поганий стан доріг. Голова Волинської ОВА пообіцяв взяти ці питання під контроль. Пріоритет на сьогоднішній день. Є все рівно заходи по обороні і безпеці, але разом з громадами всі голови громад дали першу і другу чергу доріг, які треба ну, там, підлатати, десь привести в такий, скажімо так, порядок, щоб вони можна там були сполучення і все інше. І з обласного бюджету на це теж буде підтримка. Громада звернулася з прохання посприяти, аби вузькі медичні спеціалісти хоча б двічі на місяць організовували прийом пацієнтів у голобах. І ще низка питань щодо військових та полонених стали найголовнішими при зустрічі. Мені типа безлічний син. На Курському напрямку. Припав без усі на війні від 68-ї бригади. Нам позвонили з Покровська і сказали, звільнити, що він. Не знають, куди звертатися, кажуть, що стукають в закриті двері. Мене син пропав без вісті. Він житель міста Києва, призивався з Бориського. голову Володимир Леонідович, командир з богу, старший літерат на Донецькому напрямку. Ну, тепер оказується, що він в полоні. І вчора точка довірена особа, вчора в російській пабліках. Він давали йому мікрофон, він поранений. І вчора показували, що він весь такий тобі я вас просто можеш поправ людині в області, допомагайте, щоб його висунути з полону. От зараз після нашої робочої зустрічі до вас підійде начальник ревідділу СБУ, тому що крім уповноваженого справ людини зараз займається і, і гурмо, і СБУ, ми просто по лінії СБУ, можливо, ми це швидше не зробимо. Цієї зустрічі цілий список зниклих і полонених опинився у руках голови Ова. Зараз ними напряму буде займати служба безпеки України. Ще болюче питання у голобах алея героїв, становлення якої ніби затягується. Тут зобов'язали селищного голову Голобської ТГ Сергія Гарбарука визначитись із термінами. Ви мене запрошуєте відвідати алею. Я цього Я зараз не можу сказати, це. це залежить від температурного режиму. Ні, тому, тому, що... тому що Літом який у нас температурний режим підходить. Квітень, травень, червень. Я думаю, до... надіюся, що до травня повинні бути роботи. Тобто, для... тобто травня ви мене запрошуєте, так? Бо я маю одну громаду, також саму в камян пешевському районі, там мене теж я напросився на відкриття алеї, а ви другу громаду, де піднімається питання, що немає алеї слави. То в травні я приїжджаю до вас. В Колодяжнинській ОТГ порушили аналогічні проблеми щодо зниклих безвісти. Мешканці підняли питання санаторно-курортного лікування для військових та їх родин. Іван Рудницький в цих питаннях пообіцяв посприяти спільно з місцевою владою. Крім того, перемовини з оздоровлення дітей вже ведуться з іноземними благодійниками. Та ви такі потреби говоріть, тому що, от, наприклад, в мене там вчора був волонтер, там є там, міжнародна організація з Польщі. Ми дітей теж кажуть, давайте списки дітей, ми будемо передбачати, щоб вони їздили на оздоровлення, наприклад, в Польщу. Не оминули і питання землі. Озеро знаходиться там за межами населеного пункту, і е, там є е, аварійні дерева. Люди відпочивають і звертаються до нас, щоб ми. Е, Видали ці насадження, які заважають комунальна земля за межами населеного пункту. Так до немає порядку в державі видалення на зелених насадження мусити можете, наприклад звернутися на мене. Такі щотижневі зустрічі проходитимуть і надалі. Голова Волинської УВА просить не нехтувати ними, бо то є можливість спілкуватись напряму, щоб кожен був почутий. Ольга Ганич для новин на часі. Перевірять благодійні фонди на доброчесність при Волинській обласній військовій адміністрації створюють раду волонтерів та благодійників. Мої колеги долучилися до їхньої зустрічі і розкажуть більше. Як ефективніше допомагати нашим захисникам на фронті, як підтримати вдів, котрі змушені оббивати пороги ТЦК. Про це і не тільки говорили сьогодні у Волинській обласній військовій адміністрації. Там відбулася зустріч із волонтерами та представниками благодійних і громадських організацій. Пліч-о-пліч об'єднати зусилля. Для цього при ОВА створюють раду волонтерів та благодійників. У ній має бути 55 осіб охочих благодійників. Увійти до ради більше. 61 претендент, заступник голови ОВА Роман Романюк, котрий і очолить раду, зауважує, що треба кожного перевірити на доброчесність, щоб в раді були максимально перше дієві, максимально активні. І що найважливіше, щоб рада це була тим таким зірцевим органом довіри від громадян і до які будуть звертатися до нас в раду за різною допомогою за підтримкою, перевіримо благодійні фонди і громадські організації на предмет чесності, відкритості, прозорості своєї діяльності, незаплямованості. Пропозиції присутніх різні до прикладу, аби працівники ТЦК теж були долучені до зустрічей із радою волонтерів і благодійників. Бо ж одна із наболілих проблем підтримка вдів наших загиблих героїв. Ми з вдовою, як можемо, подаємо документи, ходимо по ви знаєте, вже сім кіл пекла пройшли, і ще це не кінець. Жінки залишилися самі з маленькими дітками, матері залишилися їм. Теж наша потрібна допомога. Немає вдова 15 разів ходити, хоча можна прийти один раз, здати всі документи. А вона має ходити ну, це через день туди ходити в ТЦК, в ті органи і щось добиватися. Дайте сюди акцент. А ми все, що можемо, будемо допомагати. Сім'ї загиблих розчаровані, каже пані Наталка, це що говорять вдови, коли мобілізували чоловіка. То швиденько і довідок не треба було, і всі здорові були. А коли я осталася одна. То я нікому в цьому світі не треба, і мене кидають всі і моїх дітей так само. Що робити жінкам? Кам'янь-Каширський район. Що робити жінкам там, скажем, Маневецький район під а їм в Камінь Каширськ треба їхати, і кожен раз якусь довідку добирати. Це просто болить, і вони опускають руки, і вони розуміють, вони розчаровані у всьому. Заступник голови Ова пропонує запрошувати представників ТЦК, аби ті звітували перед радою волонтерів і благодійників. Як чуємо багато проблем виникає і при перетині польського кордону саме для гуманітарних доставок вони роблять все для того, щоб це відбувалося з великими проблемами. Я з цим стикаюся практично кожного тижня. Всі мої автомобілі, всі мої вантажні ідуть з відміткою в Польщі. За що я плачу на території Польщі гроші? Це гуманітарний вантаж. Поляки на це не реагують. Вони їм кажуть, вибачте я слово, що це їм до одного місця. На даний момент дуже багато питань якраз не до нашої сторони, а до польської сторони. Сумушечі штрафи платяться. Сумушена саме по доставці гуманітарної допомоги. Як варіант зауважує Роман Романюк, можна ініціювати звернення до польської сторони через міністерство закордонних справ. Усі пропозиції волонтерів каже будуть враховані. Наразі формуватимуть сам склад ради. У нас чимало є. Ну, як ви вже знаєте, різних псевдоволонтерів, які займаються нехорошими справами, шахрайськими діями і чим хочеш. От якраз моя головна задача унеможливити потрапляння таких осіб в авторитетну і потужну раду. Олена Лищук, Неля Прокупчук для новин на часі. Тосі новини на цю пору та журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області і міста, аби ви знали більше. Ну і якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, які бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук сторінки нашого телеканалу. Дякуємо за довіру і шануємося. 8 лютого в Україні буде сухо, сонця стане більше, але на тепло розраховувати не варто, а атмосферний тиск сягне рекордних позначок. На заході сонячно і мінливо хмарно, можливий сніг на Буковині. Температура повітря вночі від нуля до мінус семи, день від трьох морозу і до плюс шести градусів. У східних областях ясно і сонячно. Температура повітря вночі 6-10 градусів морозу, у день від нуля до трьох градусів морозу. На півночі багато сонця. Нічна температура 6-7 градусів морозу у день близько нуля. У південних областях сонце і мінлива хмарність. Температура повітря вночі 3-6 морозних градуси, а у день від 1 і до 3 тепла. У центральному регіоні ясно і сонячно. Температура повітря вночі 5-6 градусів морозу у день від 0 і до плюс 2.